На Вінниччині ліквідовують могильник з хімікатами. Викопувати та вивозити хімічні речовини з Джуринського отрутомогильнику, що в Шаргородському районі, почали наприкінці липня. Як зараз виглядають бетонні бункери з отрутою та що на їхньому місці буде потім, дивіться далі.
Викопувати небезпечні хімічні речовини з-під шахт Джуринського отрутомогильника люди починають з п'ятої ранку впродовж кількох годин. Також працюють увечері. На сонці це робити небезпечно. Отруйні речовини випаровуються, кажуть в управлінні охорони навколишнього природного середовища у Вінницькій області.
Робота цих людей полягає в тому, аби власно своїми руками от, викопати безпечні хімічні речовини, погрузити їх в спеціально захищені мішки, потім ці мішки, скажімо, достати з шахти і вже складати на такі організовані площадки, щоб для подальшої вивезення і утилізації.
На сьогоднішній день вичистили вже п'ять шахт, залишилося ще чотири.
На даний момент з шахт вибрано приблизно п'ятсот дев'яносто п'ять тонн хімікатів, які знаходяться в мішках, і приблизно тринадцять тонн шістсот кілограмів рідини, яка знаходиться в спеціальних ємкостях, бочках.
Вісім областей в свій час, в сімдесят восьмому році, на площі чотири і шість гектара зведено відповідні бункери, де склали складування було, проходило тут військовослужбовцями за часів радянської влади, і пересипано землею, і воно стояло тут закрите. Тут знаходиться група пестицидів і особо ядовиті вещества. Тут знаходиться більше тони сполук, які мають ртутні властивості. Тут знаходиться чотириста шістдесят п'ять тонн Д Д Т. Я не буду розписувати, тому що, як в народі говорять, це дуст. Тут більше двохсот інших видів хімічних є. Ну і десь біля десяти тонн більше є які сполуки, які мають миш'якові.
На ліквідацію отрутомогильника держава в цьому році виділила тридцять п'ять мільйонів гривень.
Та сума і та кількість, яка запланована цей рік вивезена, півтора тисячі тонн, вона буде вивезена, півтора тисячі тонн. Потім буде стояти питання, будемо зв'язуватися з міністерством, з Кабінетом міністрів, з обласною державною адміністрацією, будемо просити збільшити відповідне фінансування по вивезенню відповідних пестицидів. Тара перегнила, пере, розійшлася, розлізлася, перержавіла, і це всі змішалося докупи. І сьогодні воно все стало неявним тим, що можна вручну забирати ці мішки або спаковувати. Потрібно тут більш техніка важка, тобто екскаватори треба зараз думати. Ми будемо зараз спілкуватися з фахівцями, з представниками фірм, які працюють сьогодні, які виграли відповідний тендер, щоб дали сьогодні відповідну техніку екскаватора, яка б допомогла і прискорила роботи по очищенню відповідних бункерів.
Вивозять отрутохімікати до Одеського порту. Утилізувати їх будуть за кордоном.
Після вивезення відповідних цих пестицидів звідси йде шлях рекультивації, потім шлях вирівнювання і посадки лісу або лісоматеріалу. Я думаю, що відповідних коштів біля п'яти мільйонів для рекультивації цієї е, структури буде проведено і виділено з державного бюджету за рахунок державного бюджету, частина буде виділена з обласного бюджету.
Ростислава Зарубінська, Михайло Гудзікевич, телеканал «ВІТА».
Нагадаємо, Джуринський отрутомогильник був побудований більше тридцяти років тому. Там поховали тонни пестицидів з Вінницької, Житомирської, Івано-Франківської, Закарпатської, Львівської, Рівненської, Тернопільської та Хмельницької областей.